Такі заходи покликані дати кожному із нас трошечки світлої надії, можливості передихнути у цей нелегкий час і набратися сил для викликів, які стоять перед нами. Кошти, зібрані на цьому заході, підуть на підтримку е, мого підрозділу.
двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у Поліському університеті Житомира відбувся благодійний вечір «Дотик». Під час заходу зібрали двісті тридцять одну тисячу гривень на потреби сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Оксана, дружина військовослужбовця сорок п'ятої бригади, каже, що чоловік доєднався до лав Збройних сил України у перші дні повномасштабного вторгнення. Жінка каже, що бригаді потрібен пікап.
Буквально вчора він казав, що іншу їхню машину обстріляло чотири F P V-дрони. От, і так відбувається весь час, тому зрозуміло, що є постійна потреба в транспорті. Його ремонтують, але є такі, які вже просто не підлягають ремонту. От, відповідно, сьогодні ми збираємо гроші для того, щоб мати змогу привезти нову, ну, зрозуміло, що це буде нова, нова машина з салону, така нову машину просто на фронт, яка буде виконувати задачі для артилерії.
Під час балу провели благодійний аукціон, де розіграли тринадцять лотів. Жанна, чию картину розіграли за вісім з половиною тисяч гривень, каже, що захотіла зробити свій внесок до збору коштів на потреби війська.
Тут шістдесят дві тисячі п'ятсот хрестиків. Тризуб – символ українського вірності, вільності, незалежності, символ України. І жіночка, яка показує те, що ми незалежні, ми сильні. Просто благодійний внесок для нашої держави, для наших хлопців, для нашої бригади. І малесенький внесок, але хоч чим можу, тим поможу.
Жива музика, лотерея та майстер-клас із аргентинського танго – це все чекало на відвідувачів благодійного вечора.
Я на цьому благодійному балу вже не вперше, це третій раз, як я сюди завітала. Тому очікування максимально приємні, провести час в комфортній атмосфері з дуже приємними людьми. І головне, навіщо ми сюди прийшли, це зібрати гроші, зібрати всю суму для наших військових, які нас обороняють. І я впевнена, що нам це вдасться.
Бал також відвідав пластун із Італії Даміано. Хлопець за донат виграв у лотереї гільзу із гравіюванням сорок п'ятої бригади. Даміано каже, що цей бал відрізняється від тих, що проводять у Італії.
And uh, it's very different because uh, uh, in Italy we collect money for helping uh, the poor, but not uh, our own people.
Цей бал відрізняється, адже в Італії ми збираємо на потреби бідних людей та безхатьків, а тут люди об'єднані навколо ідеї допомогти своїм військовослужбовцям в своїй країні.
Here you are collecting money for helping uh, your own soldier, uh, your own uh, country.
І я сподіваюся, що вся сума грошей буде зібраною.
And so uh, I hope that.
За словами Катерини Лозинської, директорки пластового молодіжного центру, цей захід організовують втретє.
Ця подія – це як дотик до доброї справи, і ми хочемо разом, залучивши громадян Житомира, залучивши молодь, залучивши там і бізнес, і депутатів, разом зробити добру справу та зібрати кошти для наших військових.
Минулого року ми зібрали чотириста тисяч, ми придбали два реби. Позаминулого року ми зібрали сто вісімдесят тисяч і ми придбали тоді Мавік.
Катерина Лозинська каже, цьогорічний збір не закритий. У соціальних мережах проведуть ще один аукціон, адже їхня мета – триста тисяч гривень. Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.